Доброго раночку, ми з Оклахоми. Ми вже з Джульєтою походили. О, третій. Третя квітка нарешті розквіла трошечки запізно. Але все ж як гарно. Ці вже, бачите, тільки один день і все. Красунька. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Бабуся вже прийшла. Ми з нею трошечки перелякали, поки я чай пила і все, я їду на роботу, мені на 7:30. Буде тренування на новій касі сьогодні. По ідеї, до 2:30. Ну, там тренування там до 12:30, але я так розумію, що ми ще поїдемо в школу щось робити. Менеджерка так сказала. Так що поїхали. Ну що, назбиралося в мене ще один бутильочок. Це вже п'ятий за цей рік. Нібито п'ятий. Так що потрошечку йде, слава Богу, бо взагалі переймалися, що не буде у нас солених огірків цього року. А діти вже чекають. Хто це у нас такий сладенький спить? Ой, Боже, ти там заховався. Та, так тихенько, я не знала, де ти. На шкрябалці своїй заснув. Знайшов собі гніздечко. Тан-тан-тан. П'ятий. І також я зробила 21 корж Спартака. Яка ж я молодець. Молодець, Марина. Повернулися ми до Outer Banks, бо щось ми на третьому сезоні застрягли, не хотіли дивитися більше. Але вирішили, що все ж таки треба перекінчити. Доброго раночку, ми з Оклахоми. У, як темно ще. Коротше. Джуліта сказала, що вона буде бігати, а я буду ходити. Побіжали. Цикади вже деренчать. О, зазвичай це коли спека, вони тріщать, як перелякані. Але це вже яке небо гарне. От вам трошечки Оклахомовського ранку. Поливаю сад. Таке небо просто сьогодні чарівне. Така хмарка рожева. Поки що один огірочок. Ну, там ще висять, але я дам їм налитися. Я уловила запах жимолості. Дуже гарно. Хто-небудь знає, жимолостю можна щось робити там? Якийсь чай або ще щось. Дуже смачно пахне. Ми з Джулієтою на ногтики сьогодні ходили і залишилися it's chocolate. Three chocolates. See? It's like white chocolate, milk chocolate and a dark chocolate. Мусовий тортик такий взяла. Ми в Євромарт з нею заїхали після нігтиків, я свої знімала, і вона собі робила. Так, розповім вам трошечки про мої ці 2 дня роботи, що я робила. Вчора у нас було типу як тренування, як каса працює. Ми пішли там в центр, де нас тренували. Це все через комп'ютер робиться. Коротше, ми це робили з моєю менеджеркою. Ну, це взяло деякий час, а потім вони сказали, що типу, тепер ви їжджайте до своєї школи, там робіть, що хочете. Ми приїхали, спочатку ми довго обідали, потім у нас там різні плакатики, розклеїли плакатики ці, ну, там, про різну їжу, овочі, фрукти по їдальні. Ну, коротше, намагалися тягнути час, тому що, ну, робити не було що. А сьогодні вже було більш цікавіше, тому що до нас прийшло фарш, яловичина, міська яловичина. І, коротше, ми її готували, я її готувала. Менеджерка там вона працювала на комп'ютері, свої справи. Я готувала яловичину, потім її розфасовувала, підготовлювала до морозилки. І сьогодні ми, в основному я робила булочки. Не просто там якісь заморожені, ні, а от замішувала, та-та-та-та. Коротше, мені було весело. <laughs> Сьогодні було прикольно. Ну, а коли ти вже готуєш, то там тобі і посуду треба помити, і все інше. І, ну, коротше, сьогодні день був набагато цікавіше.
Зробила нігтики після роботи Джульєта, після своєї роботи, де поїхала на нігтики, і я після неї приїхала і, коротше, Джульєта зробила педикюр, манікюр червоний. Я зняла манікюр, бо все вже робота почалась, вже не можна. Але змінила педикюр, зараз я вам покажу. Отакий бусковий, ніжно-бусковий колір. Червоний зняла. Захотіла щось такого ніжненького. Бо скоро ми їдемо на відпустку невелику. Я з Джульєтою. Але це вже почекайте і все побачите. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тю. Десь годину тому я вийшла, було так приємно. Все, вже не так приємно. Сонечко вже так починає гріти. Коротше, от дивлюся я на цю ділянку. І от думаю, прикольно би було її підчистити і зробити місце для наших дров під цим дахом, щоб вони не намокали. Так що треба подумати, куди оце все діти. Коротше, сказала одне, але потім я там побачила мішок землі доброї. А тут в мене квітка і якась земля тут, не знаю. По-моєму, треба поміняти. Квітка в мене щось незрозуміло росте. Не зовсім те, що я мала на увазі, коли я її садила. В довжину так. Я думала, тут якось буде розростатися. Я думаю, що може їй треба новенька земелька або ще щось. Коротше, пересадила, щось підрізала, поставила воду, щоб хай коріння росте. Тут я не знаю, що з нього вийде. Дай Бог, щось вийде. Отаке. Пересадила одна квітку, рослинку. Коти вже земельку зацінили, порилися там, я так розумію. У мене підозра одна, що це мала. Вона у нас дуже бешкетна така. Коротше, у мене тут ті, що я обрізала, хай стоїть. Може, коріння пусте. Ото таке. Так, що у нас тут? А тут у нас вже майже порядок. Ну, тачку і косарку ми тут залишимо.
А на цю сторону треба щось таке зробити, побудувати, щоб розчистили тут ще. Коротше, щоб можна було дрова складати. Так, вирішили з дівчатами погуляти, зі старшими, зі Скарлетт і Джулієтою. На Cherry Street перша зупинка. Coffee House on Cherry Street. А там тут є цікавий книжний магазин. Туди підемо. I don't know, we have to figure out. Бутерброди. Ми вже замовили. Я замовила чизкейк. Rocky Road. Чекаємо. Такий чизкейк. Тут і горіхи, і шоколад, і маршмеллоу. Rocky Road. Боже, яка спека. От що Джулієта сказала, от точно. Так, все. Пішли ми жир спускати після тортика. Бо я не хочу паркуватися по новій, так що шуруємо пішки до книжного магазину. Фух, пахне купою оцих. What are you squeaking about? Stop recording. Такий прикольний магазинчик. Тут. О, боже. Я ще не цікаво. Це що, лити і воно пахнуть буде? Мабуть. Скарлетт знайшла шалфей, каже, ну, от це, що я вам показувала. Я кажу, знаєш, у нас шалфей росте в хаті, тобто в саду, каже, то не одно і те ж.
Ха. Якісь картки гороскопні. Що ж там для нашого тільця?
Do you think I'm more like a Cancer?
I don't know. You're definitely different.
Hey, it says I'm dramatic. I'm not dramatic. What are they talking?
Купа травок тут. Я не бачила. Hyssop leaf. Ну, це, мабуть, щоб варити різні настойки, приворажувати когось. Не знаю. Коротше, оце моя ідея така. Скласти наші дрова тут, щоб воно не намокало, коли сніг буде, щоб теж не намокало, не намерзало. От, зробила таку споруду, щоб вона тримала. От. Але зараз працюємо над тим, щоб це все, всі наші великі дрова порубати, бо вони задовгі. Отак працюємо тут. Вау! Боже, яка вона гарна! Який він гарний місяць. Повня, він такий помаранчевий, це не видно на відео, але він просто чарівний. Вау! Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. Та нових зустрічей на добраніч. І bye-bye.